Я бажаю прочитати слова із Євангелії Марка, 4 розділ, з першого вірша. Читаємо наступні слова. «І знову почав він, тобто Христос, навчати над морем. І зібралось до нього багато народу, так що сам він до човна на море ввійшов і сидів, а народ увесь був на землі покрай моря. І багато навчав він їх притчами, і в науці своїй їм казав». Для нас є дуже важливо, щоб слухати слова нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні наш збір присвячений тому, щоб дійсно проповідувалося це живе діяльне Слово. На сьогоднішній день багато, може, також людей слухають Слово Боже, але для нас стоїть запитання, а який результат з того, що ми слухаємо? Колись Давид у 118-му псалмі, 11 віршом сказав такі слова: «Я слово Твоє заховав в своєму серці, щоб не грішити проти Тебе, проти Бога». І сьогодні давайте ми з вами пороздумуємо. І сьогодні цікаво, я думаю, що як і для мене, так і для вас, знати цих людей, які слухали нашого Господа Ісуса Христа. Це в основному народ, який з давніх давен чув про живого Бога. Бог багато говорив до них, це народ Божий, вибраний ізраїльський. І знаєте, перше, чим ми продовжимо і будемо роздумувати, яка участь цих людей, які слухали самого Господа Ісуса Христа, повернутися трошки в історію Старого Заповіту. Взагалі-то все Писання Богом натхнене, корисне до науки, до направи, до виховання, щоб Божа людина була досконала і до всякого доброго діла була готова. Так пише Писання. І я би хотів вас запитати, чи хтось з вас знає, з скількох книг складається Біблія? Ну, тоді я скажу. Із 66 книг. І в свій час, коли народ Божий, народ Ізраїля, відступив від Бога, вдався в ідолопоклонство, знаєте, Бог посилає пророка Ісаю. Сьогодні було прочитано від цього пророка. І як Новий заповіт, як Старий заповіт і Новий заповіт, значить, Старого заповіту книги Біблії є 39 книг, а в Новому заповіті 27. Так подібно і книга пророка Ісаї поділяється 66 книг.
Перших 39 розділів Бог показує цьому народу їхні гріхи, показує про суд, про кару, яка повинна для них бути. Ну, давайте ми дещо згадаємо з цих 39 розділів. Каже Бог, нема цілого місця, від підошви ноги до тім'я голови. Все тіло в ранах, гудзях, невиживлене, не позав'язане, оливою не позм'якшуване. Це свідчить про їхній духовний стан. Ще одне, чуть нижче, ми читаємо такі слова. Як стало розпусницею вірне місто, було повне правосуддя. Це Єрусалим, повне правосуддя, справедливість в ньому пробувала. А тепер злодії, хабара люблять усі, женуться за дачкою, не судять сироти, вдовина справа до них не доходить. І тому говорить Господь, і на тебе, це для цього міста, і на тебе я свою руку оберну, і твою жужелицю немов лугом витоплю, і все твоє олово повідкидаю. Тобто Бог хоче мати справу з народом, щоб дійсно виправити його, направити на ту путь добру. Але це приблизно в такому темпі, в такій темі йде 39 розділів. 40-й розділ, тема міняється. Якщо до цього було покарання, суд, то із 40-й розділ починається з того, що Бог каже: потішайте, потішайте народа мого. Давайте ми з вами коротко дещо прочитаємо із цієї 40-го розділу. 40-й розділ, книга пророка Ісаї з першого вірша. «Утішайте, втішайте народа мого, говорить наш Бог. Промовляйте до серця Єрусалиму, закличте до нього, що виповнилась його доля важка, що вина йому вибачена, що він за свої всі гріхи вдвоє взяв кару з рук Бога. Голос кличе: на пустині готуйте дорогу Господню, в степу вирівняйте битий шлях Богу нашому. Хай підійметься всяка долина, і хай знизиться всяка гора та підгорок, і хай стане круте за рівне, а пасма гріхи за долину. І з'явиться слава Господня, і разом і побачить і кожне тіло, уста Господні прорекли оце». Як ви думаєте, потіха, надія для народу ізраїльського, в чому вона визначається? Чи невідомі вам ці слова вже в Новому Заповіті?
Коли прийшов Іван Хреститель і готував дорогу для кого? До Христа. Тобто народу ізраїльському надія і потіха є в Ісусі Христі, який в майбутньому має прийти. І перше всього, в трьох вимірах Бог показує свою славу. І слава Господня тут з'являється перше у спасінні, яке принесе Христос. Другий вимір у Слові Господньому. Бо Слово Боже живе і діяльне, гостріше від всякого меча обосічного, що походить до поділу суглобів і мозгів, спосібне судити думки і наміри серця. Це Слово Боже. І третій вимір, або третє, де з'являється слава Господня у природі. І коли читати 40-й розділ далі, він питає, хто з людей може виміряти руками воду, хто може подивитися на всю цю природу, яка оточує нас, і хто дав Богу раду. Настільки великий, настільки могутній наш Бог, який творець є нашої природи, нашої землі, космос, мікрокосмос. Це дійсно великі, великі чудеса. І сьогодні ми є творіння Боже. І ми стоїмо перед Творцем в страху і тремтінні, тому що наше життя в Його руці. І Він говорить: тепер підійміть ваші очі у височину і подивіться на небо, на зорі, скільки їх є. Ви колись задумувались, чи десь знаходили інформацію? Астрономи сьогодні вивчають наше небо, зоряне небо. І я подивився одного разу в статистику або в інформацію, скільки зірок на небі. Там, здається, було 20 з чимось і 20 з чимось нулів. Я сховаюся. Я розгубився. Настільки велике число цих зірок, і це, мабуть, не до кінця все пораховано. Але там далі написано. І кожній із них Бог Творець, кожній із них дає ім'я. Я читаю це місце з 26 вірша. Підійміть у височину ваші очі і побачте, хто все те створив. Той, хто зорі виводить за їхнім числом та кличе ім'я їх усіх. І ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність Його. Пощо говориш ти, Якове, і кажеш Ізраїлю, закрита дорога моя перед Господом, від Бога мого відійшло моє право. Хіба ти не знаєш? Або ти не чував? Бог відвічний, Господь, що в кінці землі Він створив. Він не змучується і не втомлюється, і незбагненний розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться.
Юнаки спотикнутись спотикнуться, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. І ось вся ця велика тайна потіхи і надії відкривається в наступних 27 розділах. Я тільки почав, а це настільки велике багатство відкривається для цього народу, якому Бог відкрився. Як ви думаєте, чи вони послухали з цього слова? Деякий останок з Ізраїлю все ж таки ці слова взяв до уваги, але в основному народ ідолопоклонстві у відступленні. Приблизно через 80 років цей народ уводить у Вавилонський полон. Я так коротко історію, щоб ми повернулися до того тексту, могли зрозуміти, чим справа. 70 років знаходяться в полоні. Через 70 років Бог дає їм можливість через Кіра повернутися в Єрусалим. І перша партія, приблизно 50 тисяч, повертається. Приходять на свою рідну землю, місто зруйноване, храм зруйнований, стіни Єрусалиму зруйновані. І знаєте, через короткий час, приблизно 18 років, так ішла боротьба, починається відбудова. І з чого починається відбудова? З храму, там, де звідки вони порушили, не було правильного поклоніння, не було правильного взаємовідношення, не було правильних тих жертв, знаєте, були перекоси. І звідти вони починають. Піднімається те духовне відродження народу Божого, народу ізраїльського. Відбудували храм, восстановили жертвоприношення. Через певний час відбудували стіни. І знаєте, святкують торжество. Духовний рівень настільки високо піднявся. Але проходить час. Ось таке, знаєте, духовність, висока духовність приблизно 100 років, а потім потихоньку, потихоньку стається падіння та деградація. І Бог знову посилає пророка Малахію. І Бог починає їм говорити про любов. Вони говорять, ми не бачимо Божої любові. І Бог в такій формі диспуту починає їм доказувати, наскільки Бог любить їх, як їх Бог вибрав. Починає Бог через пророка Малахію докоряти за їхню жертвеність, про їхнє благовіяння перед Богом, що не таке. Він докоряє священників. Ви подивіться, що люди почали робити. Нібито вони поклоняються в Єрусалимському храмі, нібито вони побожні люди. Але вони заглядають на поганські народи і ті звичаї звідти забирають собі.
Сталося так, що почали залишати свої родини, свої сім'ї, своїх дітей і одружуватись на поганках, але приходять у храм, плачуть, riдають і здається збоку, що це духовні люди, які знають живого Бога. А Бог через пророка Малахію лицем повертає до їхніх сімей і вказує на цей гріх. Далі ці люди ставлять запитання, де Боже правосуддя? Чому це так? Ти, Боже, сказав нам відбудувати, повернутися з полону. Ми повернулися. Ти сказав відбудувати храм. Ми відбудували. Жертвоприношення, ми все це зробили, відбудували стіни. Ну чому сьогодні ми сіємо багато, а збираємо мало? Приходять вороги, нищать їхній врожай. Різні шкідники, непогода. І вони бачать, що Бог їх не благословляє. І вони ставлять запитання, де Боже правосуддя? І на сьогоднішній день щось подібне є в нас. Деколи ми ставимо запитання, чому так це так? Сьогодні прикро, біда, що на Україні війна, гинуть люди, летять снаряди, ракети, не така невизначеність. Чому це так? Я думаю, що все ж таки щось подібне є і в нас. Немає того справжнього поклоніння, немає справжніх тих правильних відносин з Богом. Боже правосуддя. А Бог, коли вони ставлять питання про Боже правосуддя, знову їм розповідає про прихід Господа Ісуса Христа. Ось коли прийшов Христос, через пророцтво вони вже знали про прихід Месії. І люди багато залишали свої домівки, долали далеку відстань, тільки щоб послухати із слів нашого Господа Ісуса Христа. І ось ми з вами прочитали у Євангелії Марка, що багато людей зібралося, щоб послухати Ісуса Христа. Чому люди любили слухати Ісуса Христа? По-перше, Він говорив як владу маючи, ніхто з людей не говорив так, як говорив Христос. Він не говорив не так, як ті книжники фарисеї. І люди слухали ось це слово. І стоїть запитання, який же результат того, що вони слухали? І ми з вами прочитали про те, що на морі це було, покрай моря. Дійсно, там, де проповідував Ісус Христос, це гарне мальовниче озеро Генісарецьке. Воно має три імені: Генісарецьке озеро, Тиверіадське озеро і Галилейське море. На березі цього чудового мальовничого озера розташовані два великих міста, де проповідував Христос, де багато людей мали можливість слухати із уст Ісуса Христа слова, науку. Перше, я хотів би поглянути на місто Тиверіаду.
де люди цього міста мали ту можливість слухати самого Ісуса Христа. Це місто було побудовано римським імператором Тиверієм в честь, або верніше, це місто Тиверія було побудовано Іродом Антипою в честь римського імператора Тиверія. Пам'ятайте це ім'я Ірода, який відзначився для християнського світу, що він дав приказ відсікти голову Івану Хрестителю. Пам'ятаєте цю історію? І в нього не було жодної можливого бажання запросити Ісуса Христа в свій дім, щоб послухати слів у Ісуса Христа. Він побудував це прекрасне місто. Я думаю, що і для себе не образив. І собі побудував палаци. Але все ж таки Бог дав ту можливість, щоб зустрітися. Що не зустрівся, були різні думки. І знаходимо про те, що деколи думали, що Христос – це воскресший Іван Хреститель. Може, трудно йому було зустрітись і страшно було зустрітися з тим, кому він дав відсік голову. Але ми читаємо про те, що все ж таки ця зустріч Ісуса Христа із Іродом сталася. Коли Ісус вже був у Понтія Пилата, а той чув, що він із влади Ірода, відсилає його Іродові, бо той також в Єрусалимі тими днями побував. І слухайте ось цю зустріч. Коли Ірод побачив Ісуса, то дуже зрадів і почав багато запитувати. А Христос мовчить, не дає жодної відповіді. Він хотів побачити якесь чудо, але Христос мовчить. Чому? Адже ми знаємо, що Він завжди йшов назустріч бідним і знедоленим людям. Ті, хто мали потребу, годував голодних, ісціляв хворих, давав прозріння сліпим, осушував сльози. Він так багато людям говорив. А тут Христос мовчить. І цим мовчанням Христос відкриває те, що Він є серцевидець. Він бачить це горде і напишене серце, і ціль його, щоб побачити і почути тільки для того, щоб унизити Христа. І що ви думаєте? Він так і зробив. Він зодягнув його в ясно-білу одіж не для того, щоб прославити, але для того, щоб як можна більше унизити Ісуса Христа. І знаєте, ми читаємо далі. Якщо раніше між Пілатом і Іродом була ворожнеча, то через цю подію вони стали друзями. На сьогоднішній день багато людей поводяться так, як поводиться Ірод. Не бажають цієї зустрічі, уникають. Але все ж таки Господь кожному із нас дає ту можливість зустрітися і зробити правильний висновок. Я би просив, і моє бажання, щоб ніхто з нас не поступив так з цим Ісусом Христом, Сином Божим, як поступив Ірод.
Це одне місто. Ну, але на березі цього чудового мальовничого озера є ще друге місто. Місто Капернаум. Відзначається це місто особливою архітектурою. І ми знаємо по сторінках Біблії, що там також жили багаті люди, жінки, які служили Христу своїм багатством. І ось ми дивимося, що люди не тільки слухали, але скільки чуд Христос зробив у цьому місті. Ви знаєте, коли Христос закінчує нагірну проповідь, здається, друге чудо, Він заходить в місто Капернаум, і до нього наближається римський сотник і говорить: Господи, мій слуга у домі розслаблений і потребує оздоровлення. А Христос каже: я прийду і оздоровлю. І цей сотник відповідає: Господи, я недостойний, щоб ти зайшов під стріху мою, але промов тільки слово і одужає мій слуга. І так же сталося, що він повірив. І, знаєте, каже Христос: я навіть серед Ізраїля не знайшов такої великої віри. Кажу, що багато хто приходить із сходу і заходу, засядуть Царство Боже, а сини Царства будуть вигнані геть. І там написано далі. І тієї ж години одужав той слуга. Чудо! Велике чудо. І ця історія рознеслася по місту Капернауму. Ще одна історія. Начальник синагоги Капернауму Іаїр, в якого помирає дочка. І в цей дім, там, де є трагедія, заходить Христос і воскрешає цю дочку. Знову велике чудо. Спочатку сміялися, але це дійсно велике чудо. Бог воскрешає. Який чудний, дивний наш Господь. Ви знаєте, ще можна було би багато приводити прикладів, які великі чудеса творив Христос в місті Капернаумі. Але я обмежусь тільки одним місцем. Євангеліє Луки, 4 розділ, 40 вірш, написані такі слова. А коли заходило сонце, то хто мав яких хворих на різні недуги, приводили до нього, він клав свої руки, і вони ставали здоровими. Здавалось би, ну що ще потрібно цьому місту? Що ще потрібно говорити? Що ще потрібно показати, щоб вони повірили? Але знаєте, оцінку цьому місту дав сам Христос. Каже там в одному місці: Капернауме, Капернауме, хоч до неба ти піднісся, а до аду ти зійдеш. Бо коли в Содомі відбулись ті чуда, що в тобі сталися, то лишився був по сьогоднішній день.
Дорогі друзі, сьогодні я і ви, ми є слухачами слів нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні добре ми дійсно зробили висновок в своєму житті, як братом переді мною було сказано, про те, щоб ми дійсно могли поглянути на це Слово, і щоб це Слово торкнулося нашого серця і змінило наше життя. І ми стали тим новим творінням в Ісусі Христі. Я привів декілька прикладів, коли як в Старому Заповіті, так і в Новому Заповіті люди слухали, але не робили правильних висновків. Але є і в Новому Заповіті добрий приклад, коли людина переслідувала Христа, переслідувала віруючих, це потім апостол Павел, а спочатку Савл, який гонив церкву, і отримав листи в Дамаск для того, щоб ув'язнити віруючих, але по дорозі в Дамаск він зустрівся з Ісусом Христом. І з того часу він не став вже гонителем, але став служителем Ісуса Христа. Через цю людину Бог багато зробив справ, багато творилося церков. Але коли дивишся на віру і на служіння цієї людини, ви знаєте, дійсно життя могло принести нові переживання, нові віяння. Але він в будь-який час міг сказати: але я знаю, в кого я увірував. До глибокої старості він тримав цю Євангелію, яку проповідував, ця Євангелія про місію, про великі діла, які звершував і звершує Христос. І закінчуючи своє життя, він сказав такі слова: «Я свій бій закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінець праведності. І не тільки мені, але і тим, хто прихід Його полюбив». Хай вас Бог благословить, і щоб ми були дійсно, взяли приклад з апостола Павла, послідували за Ісусом Христом, були з Ним, жили з Ним і стали тим новим творінням, щоб через наше життя славилось ім'я Господнє, і щоб ми були тим добрим прикладом для оточуючих людей. А нашому Господу хай буде слава навіки. Амінь.